Харі Крішна, дорогі віддані. Сьогодні поговоримо про Йогіні Екадаші, який буде другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу прославити славу цього Екадаші, також його ще називають Ашадха Крішна Екадаші. Юдхіштхіра Махараджа сказав: «О Всевишній Господь, я вислухав славу Нірджала Екадаші, який приходить світло половини місяця Джєштха, тепер я хочу почути про Екадаші темної частини місяця, Ашадха, червень-липень. Милостиво опиши мені його в деталях, о вбивця демона Мадгу». Всевишній Господь Шрі Крішна відповів: «О царю, я повідаю тобі про кращий з усіх днів посту Екадаші, що приходить в темній частині місяця Ашадха. Відомий як Йогіні Екадаші, він знищує наслідки всіх видів гріхів і дарує вище звільнення. О кращий з царів, це Екадаші звільняє людей, що потопають у безкрайньому океані матеріального існування, і доставляє їх до берега духовного світу. У всіх трьох світах він є головним з усіх священних днів посту. Я відкриваю тобі цю істину, повідавши історію, згадану в Пуранах. Цар Алакапурі, Кувера, скарбник напівбогів, був непохитним відданим Господа Шиви. Слуга по імені Хемамалі був його особистим садівником. Якша Хемамалі був поглинений пристрастю до своєї прекрасної дружини Сварупаваті, що мала великі чарівні очі. Хемамалі повинен був щодня ходити до озера Маносаровари і зрізати квіти для свого пана Кувера, який використовував їх у поклонінні Господу Шиві. Одного разу, зрізавши квіти, Хемамалі, замість того, щоб відразу піти до свого пана і виконати свої обов'язки, пішов до дружини. Поглинений любовними забавами з дружиною, він повернувся в обитель Кувера. О царю, поки Хемамалі насолоджувався з дружиною, в палаці Кувера почав поклонятися Господу Шиві і виявив, що до полуденної пуджі не підготовлені квіти. Їх відсутність розгнівала великого напівбога, і він запитав посильного Якшу, чому порочний Хемамалі не приніс квіти для щоденного поклоніння? Дізнайся точну причину і повідом особисто мене. Якша повернувся і сказав Кувері: «О пане, Хемамалі відкрито насолоджується сексом зі своєю дружиною». Почувши це, Кувера дуже розгнівався і миттєво викликав до себе низького Хемамалі, усвідомлюючи, що він знехтував своїм обов'язком. Хемамалі у великому страху наблизився до пана. Садівник висловив пошану і постав перед паном, чиї очі від гніву налилися кров'ю, а губи тремтіли. В люті Кувера крикнув Хемамалі: «О гріховний нечестивець, порушник принципів релігії, ти образив напівбогів, тому я проклинаю тебе, ти будеш страждати від білої прокази і розлуки з коханою дружиною. Ти гідний тільки великого страждання. О цар, о низьконароджений дурень.
Залиш зараз же це місце і йди на нижчі планети. Так Хемамалі миттю пав в Адакапурі і захворів жахливою білою проказою. Він опинився в дрімучому і страшному лісі без їжі і пиття. Хемамалі проводив свої дні в стражданнях і не міг спати ночами через біль. Він страждав і взимку, і влітку, але так, як щиро продовжував поклонятися Господу Шиві, його свідомість залишалась чистою і твердою. Навіть оплутаний великим гріхом і його наслідкам, він пам'ятав своє минуле життя так, як був благочестивим. Плекаючи по горах і степах, Хемамалі зрештою прийшов до обширної гімалайської гряди. Там йому випала велика вдача постати перед великим святим Маркандея Ріші, кращим із аскетів, чиє життя, як кажуть, дорівнює семи дням Брахми. Що таке сім днів життя Брахми, я розкажу в кінці. Маркандей спокійно сидів у своєму ашрамі та сяяв, як другий Брахма. Хемамалі, відчуваючи себе дуже гріховним, зупинився на відстані від величного святого і висловив йому поважну смиренність і підніс молитви. Маркандей завжди піклується про інших, побачив прокаженого і сказав йому: які гріховні вчинки ти зробив, щоб заслужив, що заслужив це жахливе страждання? Почувши такі слова, Хемамалі відповів: дорогий пане, я якша слуга Господа Кувери, і звуть мене Хемамалі. Моїм щоденним служінням було зрізати квіта біля озера Маносаровара для мого пана, який поклонявся Господу Шиві. Але одного разу я не прийшов з підношенням, так як був поглинений пристрастю до своєї прекрасної дружини. Дізнавшись, чому я відсутній, мій пан прокляв мене у великому гніві, і тепер я позбавлений будинку, дружини і служіння. Але, на щастя, я стою перед тобою і тепер можу отримувати від тебе велике благословіння, бо знаю, що віддані Всевишнього Господа завжди дбають про інших у своєму серці. Це їх велике єство. О, кращий святих, будь ласка, допоможи мені. Тут у нас є друга відмітка, про яку я розповім в кінці відео. Маркандей Ріші відповів: так як ти сказав мені правду, я повідаю про день посту, який принесе велике благо. Якщо ти постишся в Екадаші темної половини місяця Ашадха, ти безсумнівно звільнишся від жахливого прокляття. Почувши це благословення від прославленого святого, сповнений подяки Хемамалі, впав на землю і висловив свою смиренну повагу. Маркандея зупинив і підняв Хемамалі, наповнивши того невимовним щастям.
Хемамалі суворо провів піст в Екадаші, так як того навчив святий, і завдяки цьому став тим же самим якшей. Потім він повернувся додому, де жив зі своєю дружиною дуже щасливо. Господь Крішна завершив: О Юдхіштхіра, ти легко можеш бачити, що піст в Йогіні Екадаші дуже могутній і сприятливий. Благо, отримане нагодуванням вісімдесят вісім тисяч благочестивих, благочестивих браманів, досягається простим дотриманням повного посту на Йогіні Екадаші. Той, хто поститься в цей священний Екадаші, зруйнує нагро... нагромадження наслідків минулих гріхів і стане більш благочестивим. Отже, о царю, я пояснив тобі чистоту Йогіні Екадаші. Так закінчується розповідь про славу Ашадха Крішна Екадаші чи Йогіні Екадаші з Брахма Вайварта Пурани. Примітки. Ми говорили про те, що скільки часу жив святий. Говориться, що один день Брахми, дванадцять годин, триває тисячу циклів чотирьох юг. Сатя юга, Трета юга, Двапара юга і Калі юга. Так як ці чотири століття тривають чотири мільйона триста двадцять тисяч років, повний дванадцятигодинний день Брахми становить вісім тисяч шістсот сорок мільйонів років. І сім цих днів складають шістсот шістдесят тисяч чотириста вісімдесят мільйонів років. Така тривалість життя Маркандея Ріші найдовша на землі. Друге. Ведична література стверджує, так само, як річки не п'ють свою воду, але несуть на благо іншим, так само, як плодові дерева не їдять своїх плодів, але дають їх іншим, так само, як хмари не п'ють свій дощ, але проливають його для інших, так і святі живуть тільки для інших. Чанакя Пандіта каже, просте споглядання чистого відданого Крішни більш очищає, ніж відвідування святих місць паломництва, оскільки святе місце може очистити через тривалий час, а погляд чистого відданого очищає миттєво. Третє. Так як Хемамалі побажав повернутися на небесні планети до своєї дружини, дотримання ним Екадаші згідно його бажання принесло матеріальний результат. Але відданий Крішни дотримується Екадаші, бажаючи тільки лише збільшити свою відданість Господу. І так він знаходить духовні нагороди. Дякую всім за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з друзями. Також підписуйтесь, щоб знати, коли буде наступний Екадаші. Дякую всім за перегляд. Гарного всім посту, гарної молитви і до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.